Привіт! І де б ви думали, я зараз? Зараз я в місті Новгород-Сіверський, базарні ряди, так би мовити. І приїжджаю і не можу не згадати те, що зі мною тут чинили, яке жахіття. Знаєте, а люди такі, що люблять це нагадати. Заходжу я сьогодні в магазин Life, всі його знають. Там сидить така продавчиня, ну, така постарше мене, волосся таке світле каре, світла така. І я, наприклад, запитую: у вас є антена? Мені мимо антена потрібна була. Відповідь: «Подождите, девушка». Через кілька хвилин я почекала, знову запитую: ну так що, антена є, покажіть там її і так далі. Каже, мимо це назва антени. Нет, это название разъема. Что я буду вам показывать? І весь час із її слова треба витягнути практично, тому що вона дуже не хоче мене обслуговувати. <laughs> Видно, ставиться з великою неприязню. Ну, крім того, цинічно ще так в обличчя усміхається, немов би нагадуючи: Світлана, пам'ятаєш, як я тобі писала колись капості? Світлана, пам'ятаєш, як я тебе цькувала? Головне, вона на робочому місці в магазині. Я пізніше заходжу, кажу: ну покажіть мені саму антенну. Уже забрали. І нагло усміхається. Я кажу: ну, у вас же і упереджене ставлення до мене. Яке нахабство. Ну, ось така ситуація. Я не розумію, чому люди намагаються обов'язково нагадати мені про те, що я тут пережила, своїм дуже нехорошим ставленням. Чому люди, які мені зовсім не знайомі, намагаються зробити мені боляче, зробити капость? А може, вона до всіх так ставиться зневажливо і погано, ця продавчиня з магазину Лайфа. Я іще дізнаюся, чий це магазин. Ось. А якщо вона там не господарка і взагалі, можливо, це від оператора магазин, то треба на її оформити скаргу. Тому що вже збрехати, що вона продала антенну за 3 хвилини і зумисно сказати, що не продасть мені, це вже переходить всілякі межі. І така ситуація. До речі, я купила такий собі пляжний капелюшок. Як вам? Із соломи, так би мовити.